Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до Буська та будемо дізнаватись про роботу народного театрального колективу «СВІЧАДО». Чому ви вирішили займатися акторською любительською майстерністю?
Спочатку все починалося, як всіх, звичайні вистави, маленькі з початкових класів, пізніше пішло в сільський народний дім. І так помаленьку втягнулося і тягнеться до зараз. Так.
Чи багато часу витрачаєте на репетиції, на підготовку до вистави?
Буває багато, бо всі у нас, кожен має свої справи, у нас багато є е, учнів е, разом в колективі і також з інших роботів. Після роботи, ввечері, як то може, якось, як то кажуть, ліпимо все докупи, аби щось вийшло.
В яких ролях вдалося вже зіграти?
Ну, були дуже багато, що не злічити. Сама найперша роль, що я в цьому колективі зіграв, це було «Дяк», постановка Гоголя «Ніч перед Різдвом». Ну і переважно різні бували, різні асоціації з і по-сучасному, і по-старовинному. Ну, не злічити, можна сказати.
А хто за професією і де працюєте?
<laughs> Працюю <clears throat> в ПАТ «Львівгаз», Буське відділення, слюсар Е Р Г У, також і на Золочівщині.
Ми навчаємося в другій загальноосвітній школі, і зазвичай під час е, нашого навчання після уроків ми ходимо, приходимо на репетиції.
Та, ми <laughs> учні одинадцятого А класу. Е, Обожнюю акторське ось це все е, мистецтво, воно дуже, дуже розвиває. Так.
Скільки часу відвідуєте театр?
Е, Рік вже, <laughs> вже як рік, так.
Я теж рік, але до того ще з другого класу займаюся е, мистецтвом, так. Ходжу на гуртки, драматичний гурток.
Чи брали участь у конкурсах і чи маєте чим похвалитися?
Такої, як участі ко- в акторському конкурсі я ще не брав, тому, <laughs> на жаль, ні.
Я брав участь в конкурсах «Сурми звитяги», це всеукраїнський конкурс. Не раз, вже третій рік підряд. Перший рік я зайняв третє місце, другий рік зайняв друге місце, і цього року це були не «Сурми звитяги», його якось, якось там переназвали, і взяв перше місце в своїй категорії.
А у яких виставах брали участь?
Багатьох.
Ну, я дуже багато, так як я з другого класу, там, там дуже багато вистав. Починаючи з якихось дитячих, ще коли ми в школі ходили, е, ну і зараз от теж багато.
Чи потрібно вам багато часу для вивчення слів?
Залежно, скільки домашнього задають. <laughs>
Мені ні, я вже звик, і воно мені якось дуже легко вчиться. На, на одну виставу слова мені виходить вивчити десь за години три спокійно, не напрягаючись.
А зятя ми почнемо вибирати зараз, бо Невідомо, скільки часу це все займе.
Та як треба, то треба, ну.
Бо справа це важлива, важлива.
Важлива, так.
Бо, як кажуть у народі, хорошого зятя знайдеш, сина матимеш, отож.
Сина, о, сина добре, так.
А поганого, хм, то й дочку загубиш.
Ні, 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 ні.
Угу. Отож, господарі, на тому слові, бувайте здорові та чекайте старостів.
Бувайте, бувайте, бувайте.
Ой. Справа серйозна і відповідальна. Нам потрібно Наталку та й за Романа засватати.
О.
О.
Чи не погодились би ви та й старостами бути?
Ой, але я ж нікому нікого не сватав. Та й не вмію цього робити. Хоч з Романом ми як рідні брати.
Та що там?
Ну, а я, а я піду з радістю. Мені що вареники їсти, що сватом бути. Однакове задоволення. А ти ходім зі мною, я тебе навчу.
Та але я не знаю, що говорити.
Та говоритиму я, а ти, ну, як штовхну, якусь приказку скажеш, або жениха підхвалиш.
Та ну то гаразд, ходімо, коли так.
Ну тоді, Наталко, бери рушники, перев'язуй сватів. Ну, та, та і далі та якось, ну, та я знаю, і розмову продовжимо. Ну, так.
Ой, допоможіть мені, мамо, то в мене чомусь руки тремтять.
Ой, не хвилюйся, дитино, не хвилюйся.
Хвилювання.
Найстрашніше ще попереду. Ой, дитино.
Ох, спасибі батькам і тобі, Наталко, що рано вставала і рушники старостам пряла.
Так це ж бабуся пряла, бо така робота не для моїх білесеньких ручок.
А що ж, тітко Одарко, ваша доня вміє робити?
Все вміє.
Все мені.
А верніше сказати, майже все вміє.
Ну, сорочки шити та вишивати вона вміє.
Ну, хіба що й шити, й вишивати не вміє, а так все вміє.
А вареники варити, пироги пекти вміє?
Ну, хіба що і варити, і пекти не вміє.
Ну, хоч віника тримати в руках вона вміє.
І віника тримати в руці не вміє. Ой, хлопці, та хіба ж це головне в сімейному щасті?
Ой, е, мабуть, вам буде легше назвати, що ж вона вміє.
Ну. Все вміє. Танцювати вміє. Співати вміє. В люстерко дивитись вміє. І навіть Хлопцям підморувати теж вміє, все вміє наша Наталочка.
Ой, а біля віконечка як сяде, голівоньку на біленькі ручки покладе. Ангел та й годі.
А що це за е? Ви дивіться, бо візьму й передумаю нашу Наталочку за вашого Романа віддавати.
А, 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 а що то за, за птиця, аж Роман, кажете, сокіл ясний, а може півень ущербаний.
Е. Ну.
Та орел, а не хлопець! Волосся кучеряве, золотисте та пишне, як грива у лева.
Еж, до їжі точно лев, а до роботи заєць.
Ой-ой-ой, не, не слухайте ви його. Роман хлопець чесний. Що пообіцяє, завжди зробить.
Еге ж, в нього від слова до діла, як від землі до неба.
Це точно.
Ой, не слухайте ви його. А що вже Роман розумний, навіть старі йдуть до нього за порадою.
Ідуть.
Еге ж, у хлопця розуму, як у риби голосу.
Угу.
Де ти взявся на мою голову? Насватаємо ми з тобою бісів купу. А до роботи Роман такий завзятий.
Як дохла курка.
До, досить, хлопці, досить. Е, господарі вже втомилися вас слухать. Е, а ти, Наталочко, іди неси хустку вишивану, нехай старостоньки передадуть Романові на знак згоди.
Ходімо, Наталочко, я покажу тобі, де хустка лежить. Степане, Степане, ходи, нам теж поможеш хустку нести.
Та йду, йду, йду. Ви, сваточки, зачекайте хвилинку. Хвилинку.
Тато, мамо, не хочу я такого чоловіка.
Я, я,
Боже, та то ж стид, який ж то стид страшний.
я, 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 та як, як не хочеш, як не хочеш?
Що ж робити?
Ну що тоді? Що таке, що? О, ну то неси їм швидше гарбуза, поки не втекли з хати.
Неси гарбуза, дитину.
О!
Неси, дитину, гарбуза.
Розкажіть, будь ласка, про діяльність аматорського театру «СВІЧАДО».
Наш театральний колектив був створений ще у дві тисячі восьмому році при Буському районному, тоді ще Народному домі. Таким був мистецьким центром, осередком збереження, популяризації і відтворення українських звичаїв, обрядів нашого народу.
Ставили ми такі е, короткі постановки спочатку, десь якісь елементи театралізації в таких масових заходах е, робили. Пізніше вже робили такі великі масові постановки, і до тих постановок ми залучали наших працівників з народних домів сільських. І то було дуже добре, бо вони відгукувалися, і це був для них такий свого роду зразу майстер-клас. Це були постановки «Духовне вбивство талановитої людини» з Ліни Костенко за твором Маруся Чурай. Також таке гарне було у нас мистецьке дійство обрядове весілля українське Бущанського краю, з яким ми були не тільки на, на цій нашій сцені виступали, а також були і у Львові. Був у нас такий конкурс гарний в Народному домі районний, конкурс читців Тараса Григоровича Шевченка. І до того конкурсу ми кожного року готували нову постановку. І то вже було так, як традиційно, що ми цей конкурс відкривали своєю постановкою. Ми грали Марина, ми грали Тополя, і була у нас інсценізація Наймички. І також того року ми робили причину. Ту причину ми вже не, не виступили на сцені, але ми мали можливість записати її в запису, тому що так склалися обставини.
Чи важко зорганізувати, відшукати акторів і знайти час для того, аби проводити репетиції, робити постановки, адже всі дорослі зайняті люди?
Деколи вони мене самі ще підштовхують. Оксана Володимирівна, що ми будемо робити вже? Вже час підходить, що ми робимо, що ми робимо? І отак вони е, підштовхують, я щось шукаю і е, знаходимо, вже потім один одного кличуть. Ну, але на репетицію теж. Нас, ви бачите, ми не повним складом, складом і сьогодні є, тому що ну, немає можливості такої, щоб прийти повним складом, то, то так є, бо хтось вчиться, хтось працює.
А розкажіть, будь ласка, про теперішній репертуар, що готуєте?
Тепер ми готуємо, у нас репетиція, тому що будемо виступати дев'ятого числа перед нашими працівниками культури. Буде День працівників культури, аматорів народного мистецтва. Ми їм хочемо зробити такий гарний подарунок. Ну, далі теж маємо виставу, ну хай то буде секретом, хай то буде наш секрет. Та хочу ще сказати, що ми порівняно з іншими народними колективами, ми є молодий театральний колектив в районі, тому що ми маємо це звання тільки два роки, від двадцятого року. То ми ще є порівняно молодий колектив. Але за цей час ми ем, відтворили багато вистав. То була вистава і «Рододендрон», «Біда від ніжного серця», то були великі вистави. Також Михайла Старицького ми минулого року, Володя забув сказати, він сказав, пригадав свою роль тільки одну того дяка, бо йому так запам'яталося, але він забув, що він мав минулого року таку дуже важливу роль В тому, в тій виставі Михайла Старицького він грав Вареника, таку основну головну роль. О. Ну і от у нас було гарбузове сватання. Так працюємо помаленьку. Свій колектив трошечки десь пропагуємо далі за наш, за наш Буськ. І так беремо участь у різноманітних конкурсах. Зараз вони є можливість брати участь дистанційно у конкурсах. І подаємо на конкурси міжнародні, всеукраїнські конкурси, які в основному частина коштів, з яких перераховується на Збройні Сили України. І хочу сказати, що минулий рік ми мали, так як минулий рік ми подавали, і десь було і третє місце, друге, то цей рік ми подавали десять конкурсів, і перше, перше гран-прі, і навіть керівник Люба Любомирівна каже до мене: Оксана, а що то таке сталося? Що то таке є? Що то таке є, що у нас перше? Ну я ж не знаю. Напевне, то є праця. Праця, яка, ви бачите, то здається все легко на сцені, і здається, що то одна хвилина, а насправді то не так. Насправді то стоїть така виснажлива праця щохвилини.
Ось це вам і відповідь. Передайте Романові від мене.
І передайте своєму Романові, що наша Наталочка йому не пара.
Та, та, та молода вона ще раз нас, та нерозумна. От, от, от нехай ще рік е, в дівках посидить, та й розум набереться.
Так.
Та якщо отримати гарбуза від вашої Наталочки для нашого Романа це лише невеличка неприємність,
То отримати від неї весільну хустку було б для нього справжнім горем.